Більше не потрібно колоти палець для вимірювання цукру в крові. Купіть один раз і користуйтесь безкоштовними тестами все життя. Це портативний домашній монітор, розроблений Кембриджським університетом спільно з лікарнею Святого Томаса. Просто прикріпіть його на палець, щоб за п'ять секунд точно виміряти цукор, тиск, ліпіди, кисень у крові та пульс. Його точність перевершує традиційні аналізи крові з показником до дев'яноста дев'яти дев'яноста дев'яти відсотків. Пристрій використовує оптичні датчики та інфрачервону технологію для вимірювань без проколу шкіри, що зручно і безпечно. За чотири роки з моменту випуску цей монітор продано у кількості понад п'ятсот двадцять тисяч штук по всьому світу. На основі відгуків користувачів створено нове покоління монітора, точніше, швидше та зручніше для літніх людей. Навіть фахівці королівської лікарні Бромптон рекомендують його як засіб ефективної профілактики багатьох критичних станів. Натисніть, щоб купити зараз і отримати миттєву знижку п'ятдесят відсотків. Гарантуємо чотирнадцятиденне безкоштовне випробування з поверненням коштів, якщо вас не влаштує якість. Якщо результати виявляться неточними, ми надамо компенсацію в десятикратному розмірі.